Відповідь не забарилася. Сьогодні ж Олександр Фищук скликав журналістів на прес-конференцію, щоб роз'яснити цю конфліктну ситуацію, що склалася довкола двох реанімобілів, які затримали на українській митниці.
У залі, де відбувається прес-конференція, людей чимало. Зустрітися з губернатором прийшли не лише журналісти, а й громадські діячі. Найбільш резонансним, звісно, є питання щодо реанімобілів. Чим та як допоміг Олександр Фищук буковинським волонтерам. Посадовець виправдовується, про ситуацію знав. Та посприяти у вирішенні не міг, адже на подив він не знайомий з керівниками сусідніх областей.
Тим більше, якщо ви везете для, ну, я не кажу, все рівно ви везли, як волонтери, везли для армії, але на замовлення церкви з Коломиї, з Івано-Франківська. Я голову не знаю. Якщо ви там, то переговоріть краще, знайдіть, нехай знайдуть чи Франківського, вони ж там ближче. Чи щоб вийшли на митницю, бо там же ж Львівська, Франківська, вони скоріше призначені.
Інша проблема, яка турбує буковинців, це контрабанда лісу. Щодня під кришуванням митників та правоохоронців за кордон відправляють ешелони кругляка. Громадські діячі обурені, вони втомилися оббивати пороги владних кабінетів та чути лише запевнення, що над вирішенням цієї проблеми працюють. Вони передають голові облдержадміністрації диск із відеодоказами.
Чи застануть мої діти ліси на Bukovina? І друге питання. Скажіть, будь ласка, чи ви не можете посприяти в тому, щоб заборонити експорт кругляка за кордон?
Вирубується ліс повністю тільки де його легко забрати. Туди є перестиглі ліси, які ніхто не чіпає, гниє ліс, псується, його звідти ніхто не вивозить.
Губернатор переконує, він розробляє шляхи протидії незаконному вивезенню лісу та навіть називає винних у ситуації з контрабандою.
Є в нас сьогодні правоохоронні органи. Всі, ну не всі, а більшість кажуть, і ми розуміємо, що деяку частину, не можу сказати велику, невелику, але ліс крадуть. Говорять всі, але треба більш конкретні факти. По цих конкретних фактах є правоохоронні органи, які далі будуть працювати.
Розповів Олександр Фищук і про субсидії, які чекають на українців. Приміром, сім'я з 5 осіб, батьки та діти, загальна площа житла, яких складає 100 квадратних метрів, матиме таку допомогу.
Держава їм буде повертати, якщо взяти за газ, десь 3 тисячі, 3 тисячі десь 800, десь ось так.
Від 3 до 4 тисяч.
Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.